Попри усі розмови, що Україна не переходитиме на літній час, ми все ж таки перевели стрілки годинників. А от як ви до цього ставитесь?
Час уявний, це не обов'язково. Зараз не третя година. Да, ну, так само, як і кожного року. Якийсь дискомфорт певний відчувається, але, ну, ви ж знаєте, лише перші декілька днів, далі звикаєш, ніби нічого не змінювалося.
Я от скажу так, що на думку вчених, наслідки від переведення годинників можуть бути набагато серйознішими, ніж нам здається. Про це дізнаємось у наступному сюжеті.
Ви чули? Жінки живуть довше за чоловіків. Переведення годинників дуже небезпечне для здоров'я. Охолодити напій можна за лічені секунди. А з космосу повернулися астронавти, які провели там 286 днів. Один легкий рух – і ваше пиво стає крижаним. Таку розробку придумали у Великій Британії. І ні, ніякого льоду кидати не потрібно. Напій зробити холодним можна усюди. Будь то пікнік, поїздка чи прогулянка у найспекотніший день. Одне натискання кнопки і стінки жестяної банки охолоджуються. Без електрики, батарей чи зарядних портів. Буквально за лічені секунди. Фінальні випробування пройдуть вже цього літа, а виробники напоїв вже висловлюють зацікавленість у нових банках. Тож незабаром вони можуть з'явитися і на полицях магазинів. Астронавти NASA Суніта Вільямс та Баррі Вілмор повернулися на Землю після дев'ятимісячної місії на Міжнародній космічній станції. Вони мали бути там лише 8 днів. Натомість астронавти провели на орбіті аж 286 днів. Подивіться на фото до-після. Ось наскільки космос виснажує людину. Дитяча мрія стати космонавтом досі в силі. Шокуючі зображення показують, наскільки шкідливим може бути довге перебування у космосі. Експерти попереджають, що астронавти роками можуть відчувати наслідки для свого здоров'я. М'язи від невагомості буквально атрофувалися. Тепер астронавтам навіть ходити складно. А постійний підвищений тиск спричинив сильне погіршення зору та накопичення рідини в голові. Однак, застрягши на МКС, Вільямс та Вілмор часу не втрачали. Вони тестували нові матеріали для майбутніх місій на Місяць та Марс. Все ж професія космонавтів – це теж призначення. Попри усі розмови, що начебто Україна мала залишитися на зимовому часі, стрілки годинника все ж перевели на годину вперед. А вчені по всьому світу кажуть, що перехід на літній час Дуже шкідливий. Дослідження показують, що зміна часу порушує циркадні ритми, що підвищує ризик розвитку серцево-судинних захворювань, зокрема інсультів та інфарктів. Крім того, відзначають зростання кількості ДТП у період після переведення годинників. Ну, звісно ж, на цілу годину люди менше сплять. Також спостерігається збільшення рівня тривожності та депресії, особливо серед людей, схильних до психічних розладів. Чи відчували ви подібні симптоми після переходу на літній час? Попри це, енергетики і соціологи в один голос кажуть, що переводити годинник необхідно, бо це зменшує навантаження на енергетичну мережу, так як потреба в штучному освітленні навесні та влітку зменшується. А ще це поштовх для туризму, адже довший світловий день дає більше можливостей для відпочинку. А ви що думаєте, потрібно було переходити на літній час, чи все ж варто було залишитися на зимовому? Жінки живуть довше за чоловіків. Доволі відомий факт. Наприклад, в Україні середня тривалість життя жінок становить 76 років, тоді як у чоловіків 66. Але чому жінки живуть настільки довше? На це питання відповіли вчені. Однією з головних причин є вплив гормону естрогену, який зменшує стрес, покращує стан судин і стимулює вироблення антиоксидантів. Підвищення рівня естрогену, наприклад, під час вагітності, також має протизапальний ефект. Виходить, те, що жінки народжують, продовжує їм життя. Крім того, наявність двох Х-хромосом забезпечують повільніше старіння мозку. Також у жінок повільніше старіє імунна система. Ну і не можна не згадати, що чоловіки частіше займаються небезпечними професіями, як от військовий, що теж впливає на статистику.